Вліво. Тепер це катапульта.
В Ужгороді навчають дітей конструювати роботів з лего та програмувати їх на планшетах. Кілька груп в школі «Радобот» запустили спільно благодійний фонд «Карітас» Мукачівської греко-католицької єпархії та благодійний фонд «Радуга». Наразі тут заняття відвідують понад 30 діток віком від 6 до 15 років, здебільшого вимушених переселенців. В кожній групі заняття відбувається раз в тиждень, щоразу зі складнішими завданнями.
Це конструктор для старшої вікової категорії, називається Lego Spike Prime. І тут у нас є різні такі от деталі, з яких ми будуємо роботів, у нас є інструкція. І, відповідно, це такі простіші елементи. Є ще планшет, де от саме середовище програмування. Ми тут, скажімо, ну, дивлячись, що нам треба запустити, які мотори чи інші елементи ми використовуємо. Це, наприклад, хаб, це, можна сказати, як міні-комп'ютер, серце всього пристрою, він підключається по Bluetooth до планшета і безпосередньо він розуміє, які програми ми, ну, написали, і він перетворює це в рух. Є так само от різні сервомотори.
Навчання в кожній з груп триватиме 3 місяці. Подібні заняття допомагають дітям розвивати логічне мислення та дрібну моторику рук, а також соціалізуватися та знаходити нових друзів.
Ми зараз робимо такого трактора із прицепом. Ми вже зробили першу частину самого трактора із смарт-хабом та проводами. Зараз ми будемо добудовувати верхню частину та будувати прицеп, та потім його програмувати.
В цьому приложенні RCV там є про цього, ну, персонажа чи машину, про неї все, що вона робить. Ну, ми на другому занятті робили таку машину, як драгстер, яку використовують на гонках. А у першому занятті ми робили такого робота, як Спайки.
Ну, ось це от я зробила, а оце от ми з нею зробили. Далі ми будемо ставити його серце. Ось так. А тут іще потім будуть колеса, їм ще можна вправляти. І підсвітку можна робити.
Ми зробили вже частину, вже колеса ставимо для трактора. Вже в нас є передні і задні. Тільки одне заднє колесо зараз робимо.
Ну, ще прицеп можна буде зробити для нього.
Крім занять з робототехніки, у «Карітас Хабі» щодня проводять різноманітні заходи для дітей вимушених переселенців та малозабезпечених сімей. Вони мають змогу відвідувати шаховий клуб, творчі гуртки, майстер-класи та грати в настільні ігри. Саму ж школу «Радобот» відкрили тільки 3 тижні тому.
До нас прийшов викладач цієї школи Богдан, звернувся до фонду, запропонував проводити такі заняття.
Ідея нам дуже сподобалася, тому що, по-перше, це цікаво дітям, по-друге, це розвиваюче, по-третє, дуже багато зараз дітей після школи шукають якісь додаткові заняття, оскільки багато дітей переїхало до Ужгорода, більшість ще не встигли, можливо, знайти собі якихось друзів, то ми таким чином допомагаємо дітям і соціалізуватися, і даємо якісь корисні знання, навички.
Загалом школа «Радобот» діє в 10 містах України. В Ужгороді вона функціонує з 1 листопада на кількох локаціях та охоплює близько 100 дітей ВПО. Головною метою створення такого простору є допомогти дітям відволіктись від війни та сформувати життєві цінності.
Перші півгодини в нас моральна настанова з християнською етикою. Це якби особлива і дуже важлива частина нашого проекту. Це якби можна десь і корінь в якійсь певній мірі, тому що ми хочемо пояснити дітям, от як сьогодні у світі, да, коли таке відбувається, як їм правильно діяти, які мають бути правильні цінності. І далі, коли ми це все проговорили, змотивували діток, ми проводимо безпосередньо урок, де в них є інструкція, вони по інструкції збирають цього робота, дивлячись, який урок, я хожу їм допомагаю, коригую, підказую щось, і далі безпосередньо переходять до програмування.
Вже найближчим часом подібні заняття проведуть і в Совиному гнізді. Там набиратимуть нові групи діток. Зареєструватись можна на офіційній сторінці школи «Радобот» в соцмережах, а також на сторінках благодійних фондів «Карітас» та «Радуга».